V priebehu noci sa podarilo
Протягом ночі лікарям вдалося стабілізувати стан пацієнта, і наразі тривають подальші дії для покращення його здоров'я.
pacienta a v tejto chvíli ďalšie
Ситуація дійсно серйозна. Зараз я попрошу директорку лікарні розповісти вам більше.
úkony, ktoré
Я хотів би подякувати всій команді лікарів, медсестер і всіх медичних працівників, які всю ніч боролися за життя прем'єр-міністра.
k zlepšovaniu jeho zdravotného stavu. Tá situácia je naozaj vážna a ešte raz vďaka všetkým zdravotníkom tu v nemocnici Banskej Bystrici, pretože podali
На жаль, його стан залишається дуже важким через складність травм, але ми всі твердо віримо, що зможемо впоратися з цією ситуацією у лікарні Рузвельта, тому що вони показали себе надзвичайно добре, і я їм дуже дякую за це.
extrémny výkon a im za to veľmi ďakujem.
Pán premiér bol v popoludňajších hodinách.
У другій половині дня пана прем'єр-міністра доставили санітарною машиною до відділення невідкладної допомоги лікарні Рузвельта, де йому надали допомогу. Він пройшов належну комп'ютерну томографію та був доставлений в операційну, де п'ять годин відбувалась операція. Її робили дві операційні бригади – хірургічна та травматологічна. На цей час стан прем'єра стабілізований, але дійсно дуже важкий, тому він буде перебувати в реанімації, де за ним буде доглядати вся потрібна йому команда. Ми також хотіли б попросити вас поважати його конфіденційність.